В Україні понад половина вакансій для людей без вищої освіти. Про це, зокрема, повідомляє Міністерство освіти і науки. Вони кажуть, що більше половини всіх вакансій, які планують підприємства відкривати, це кваліфіковані робітники, робітники з обслуговування машиноустаткування і найпростіші професії. Тобто це люди без вищої освіти. Про це розказав е, Дмитро Завгородній, це заступник міністра освіти і науки. Водночас, з його слів, більшість безробітних в Україні, які зареєстровані в Державній службі зайнятості, це навпаки люди з вищою освітою, які хочуть роботу, яка відповідає їхній кваліфікації. Ну, тобто їхньому статусу, який вони здобули і мають вищу освіту. Крім того, як зауважив Завгородній, роботодавці часто скаржаться на те, що знання фахівців не відповідають потребам ринку праці, а також на невелику кількість фахівців з тих чи інших спеціальностей. Максе, як думаєш, а навіщо тоді взагалі та вища освіта, якщо робота і без неї можна знайти?
Вища освіта – це, слухайте, як абонемент у спортзал. Маєш – та й добре, а от чи користуєшся ти ним – то вже друге питання.